Володимир Бандурак «Загублене, але не втрачене». Таку назву має книга про видатного вчителя і письменника з Городенки. Він писав, зокрема, про життя покутян часів німецької і московської окупації нашого краю. Щоправда, світлини і книги автора згоріли, але Ярослав Левкун віднайшов кілька оповідань видатного краянина і упорядкував книгу. Це вже 22-ге видання краєзнавця з Городенки.
Це городенківський письменник, він з дружиною проживав в Коломиї, Наталія, його дружина, дочка Люба. В свій час вони звернулися десь на початку 90-х років до мене, що чи не можна щось допомогти, тому що ті оповідання, які він писав десь в часі війни, вони десь були загублені і втрачені. І тепер, коли готуючи книжку про Городенку, історію Городенки, я знайшов декілька оповідань Володимира Бандурака, і ми таку зробили книжечку. І ми б хотіли цю книжечку родині подарувати. Але я знаю, що хтось з родини проживає в Коломиї, і через це, з вашою допомогою, я би хотів їх знайти. Я багато досліджую історію Незвиська, і багато там є за школу, і багато людей по нинішній день зберігають фотографії 41-го року, де Володимир Бандурак був директором школи, і він там допомог хор організовувати. І крім того, він ще гарні оповідання писав, новели. Там дуже цікаві слова, красномовство. І коли, переглядаючи старі газети, я знайшов ці оповідання, то я думаю, гріх від Бога їх не зібрати і не впорядкувати, і не віддати. І таким чином воно не загублене і не втрачене, а воно лишилося в пам'яті.